Поки в Мінську домовлялися про мир, з Росії в Україну зайшла велика колона військової техніки. Вночі кордон в районі селища Ізварине перетнули півсотні танків, чотири десятки реактивних систем залпового вогню, це «Смерчі», урагани і гради та стільки ж БТРів. А в Донецьку в цей час лунали потужні вибухи. Олександр Моторний сьогодні побував на околицях міста, де досі точаться жорсткі бої. І зараз він з нами на скайп-зв'язку. Отже, Сашо, добрий вечір. Що підірвалося в Донецьку та яка взагалі ситуація на передовій?
Юлю, добрий вечір. Ну, у мене є абсолютно чітка і зрозуміла відповідь на ваші запитання. Якщо коротко, то на відмінно відпрацювали вночі українські артилеристи. Влучили, найімовірніше, у немаленький склад боєприпасів, очевидно, які прийшли бойовиками з останнім псевдогуманітарним московським вантажем.
Ночью решили атаковать нас, вот. Э, значит, была применена с их стороны артиллерия, на что наша артиллерия дала ответ. Э, когда уже начало темнеть, очень отчетливо было видно, как в направлении э, фермы, направлении фермы что-то взорвалось. Ну, похоже, как на взрыв боекомплекта. Плюс левее, левее, если взять, где-то вот так прямо взять, вот, то же самое шел черный дым, ну, скорее всего, что-то похоже, что э, горело, то есть их горюче-смазочный материал.
Вже на ранок били по українських позиціях проросійські найманці у районі селища Піски значно менше. Так само у штурмові рейди противник на Піски останнім часом не ходить, але і арт-дуелі, і стрілецькі бойові зіткнення тут від середини січня тривають фактично цілодобово. Щодо інтенсивності та потужності атак бойовиків, ну я скажу так, от, наприклад, від позицій наших танкістів, які були на самому передовому краї, які прикривали кіборгів у Донецькому аеропорту не один місяць, так от від їхніх розташувань схованок, зауважте, що міцних схованок із залізобетону та цегли тепер майже нічого не залишилось. Про саме селище взагалі говорити дуже складно. Крупнокаліберні снаряди, це добре видно, прошивають стіни багатоповерхівок просто на виліт. Хвостовики від реактивних градів мало не щодня розриваються і застрягають за крок від під'їздів житлових будинків, але люди цивільні тут все одно залишаються.
Сидим в подвале, не, не так уж опасно. А куда ехать? У нас некуда ехать. И сестра моя с зятем слепым тут, и я остались.
Водночас такий розвиток подій зовсім не означає, що українці, бійці Збройних сил та воїни добровольчих батальйонів бодай на метр залишили свої, ну скажімо так, от грудневі позиції. Піски українські на найвищих спорудах тут майорять національні синьо-жовті прапори, хіба що трохи порешечені кулями та осколками, і між українськими передовими позиціями та першими окопами бойовиків дистанції прямою дорогою на в'їзд у Донецьк метрів чотириста, не більше.
Они здесь заходят Д Р Г, вот через посадку, через крайнюю заходят. Заходят через вот этот частный сектор, ну, мелкими группами. Ну, тут у нас поле получается, но через поле глупо идти в атаку. Поэтому так, по мелочи ходят, да.
Що стосується місцевого аеропорту імені Прокоф'єва, точніше залишків його, то, мабуть, там саме без, безпосередньо там, саме навколо руїн залів та злітної смуги тепер найщільніша інтенсивність атак, але аеропорт, ну він, так би мовити, нічийний і вже точно не підконтрольний бойовикам.
Мы не можем зайти на взлетку, и они не могут зайти. То есть это все держится, так сказать, под прицелом. Вот. Э, Аэропорт, соответственно, я скажу так, что он не под нашим контролем и не под их. То есть мы не подпускаем их, они не подпускают нас.
І ще одна деталь. Безпілотники бойовиків, їх тут зовсім, ну, звісно, вистачає на передовій, але вони, як виявляється, дуже добре вибухають, їх цілком можна знищувати. Ми на власні очі бачили, як саме у небі над Пісками, принаймні на один розвідувальний дрон терористів нині поменшало. І ще одна, так би мовити, оперативна інформація, що стосується вже, так би мовити, Дебальцевського напрямку. Весь день там точилися запеклі бої за населений пункт Логвиново. Це буквально п'ять-сім кілометрів від Дебальцевого. І, власне, це місце бойовики заблокували, відповідно, заблокували стратегічну автодорогу М сто три Харків-Ростов. Так от, надвечір, близько восьмої години, офіцери сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади нам повідомили про те, що нібито українським силовикам вдалося розблокувати цю автодорогу. Але ми щойно зв'язувалися з гвардійцями, які теж тримають рубіж у Миронівському на передньому краї. І от вони цю інформацію не змогли нам підтвердити. Натомість кажуть, що дуже щільно їх тепер і Миронівський, і Луганський, і, власне, Миронівський хрест на трасі Харків-Ростов бойовики поливають із артилерії і кажуть, що почали застосовувати нові снаряди. Вони, от як описують бійці, розриваються у повітрі і далі вже опускаються на землю і вибухають. І ще одна інформація стосовно того, що напередодні нібито вдалося прорватися двом вантажівкам із пораненими. Юлю, це, на жаль, не так. Дійсно, їхало дві вантажівки, у першій були медикаменти, медичне обладнання, а от у другій дійсно було одинадцятеро наших бійців. І пряме влучання відбулося у машину, і, власне, було, як кажуть бійці самі, одинадцять трьохсотих, а стало тринадцятеро двохсотих. Окрім одинадцятьох поранених бійців загинув ще водій і супроводжуючий офіцер. Юля.
Нехай земля їм буде пухом. Про далеко від затишшя ситуацію на передовій з зони АТО Олександр Моторний.